До нас звернулася мати учениці з вашої школи, і вона скаржиться на те, що дівчата, хлопці і вчителі ходять в один туалет.
А точно з нашої школи?
Так.
Ну, дивіться, зараз у нас на базі нашої школи два садочка.
Які?
62 і 41, 18 гімназія і 27 гімназія. 4 заклади. Тобто все це пов'язано з тим, що стільки закладів ми використовуємо, один туалет використовується.
Просто проблема в чому? Вона каже, що дитина, ще мала, і коли вона там була, прийшли хлопці-старшокласники, вона дуже злякалася, тепер вона боїться ходити в туалет і терпить. Ну, якби це ненормально.
Ні, до нас звертались батьки, ми усунули цю проблему на початку вересня, ми поставили там досточки і черговий, але у нас школа працює в змішаному форматі, тому ви самі зрозумієте, якби в нашому закладі навчалася одна організація, наша школа, цього питання б не було, так? Тому що туалет би був би і для дівчаток, і для хлопців. Зараз він використовується і для дівчаток, і для юнаків, а також на нульовому поверсі теж є туалет, який можуть користатись діти.
Угу. А на нульовому поверсі це чий туалет?
Це все Де?
На нульовому поверсі це чий туалет?
27-ї гімназії.
Ну, туди раніше вчителі ходили?
І вчителі ходили, і зараз він використовується для всіх.
Угу.
Ну, ми зараз, просто у нас тут багато людей, ми не можемо окремо там для всіх зробити туалет.
Ну, просто яка справа, що вона каже, що ці дверцята, які там в кабінках, вони не закриваються на шпінгалети. Тобто, якщо дитина там буде і хтось зайде, він може, відкрити.
Ну, вони закриваються, на шпінгалети ні, тому зараз ми працюємо над цим, там, взагалі така конструкція, що вона не передбачена, щоб її можна було закрити. Але навчальний заклад працює над цим, дверцята ми повісили там, нам профінансувало. Профінансувалися, ми закупились, повісили. Ну, зараз будемо працювати над тим, щоб воно закривалося, там технічної можливості немає.
Ну і також вона каже, що коли там між підлогою і дверями є таке, як,
Да, є таке, да. Да. Ну, така, ну, так будували.
пробіл, і коли дитина сідає, <laughs> вибачте, на унітаз, то її видно.
Ні, там її не видно, зараз там дверцята. Якщо це ця мама, яка підходила до нас, ми їй показали, як, куди вона ще може сходити дитина. Там вчителі чергують, ну, зараз така.
А як можете розповісти детальніше про чергування, що мається на увазі?
Ну, заходять, спочатку юнаки заходять, потім виходять, ніколи дівчаток вони чекають, потім дівчатка заходять, юнаки чекають.
Ну, тобто чергування постійно, там хтось є, хто це розмежовує.
В залежності від, да, якщо там діти, там 18-та школа присутні наші працівники, якщо вже Таке склалася ситуація, що це є в нульовому поверсі туалет, туди можна сходити, він завжди відчинений, будь ласка, зайшов, закрився, зробив справу, там все передбачено.
Мгм. Ну а є якийсь графік чергувань чи ні? Хто там чергує, хто розмежовує дівчат і хлопців?
Ну, в 18 школі є свій графік, наші там на другому поверсі є графік, чергують, прибирають.
А можна його, ну...
Ну, графік я можу вам надати. Якщо ми навчалися саме в школі, нам їх хватало от за глаза. Ну, нам їх доста.
Ні, ну я розумію.
Але ж така ситуація, то попробували розмежувати. Ну, розмежували, тому що це. Да, є певні там проблеми, ну, певні труднощі.
Ну, мені здається, що треба якось оцю <laughs> проблему вирішити, щоб він закривався. Тому що, бачите, для людей це проблема, що дитина буде в туалеті, хтось просто візьме, відкриє, а там шпінгалету немає.
Ну, там чергують вчителі. Зараз діти підуть на канікули, на канікулах будуть.